Частина п'ята. Відпускаємо минуле. Загалом планета стає свідомою. Вона опановує самосвідомість. Розділ чотирнадцятий. Зміни і трансформація. Деякі люди радше покинуть цю планету, ніж зміняться. Зазвичай ми хочемо, щоб змінювався хтось, чи не так? І кажучи хтось інший, я також маю на увазі уряд, великий бізнес, директора або співробітників, податкову, іноземців, школу, чоловіка, дружину, матір, батька, дітей тощо. Прагнемо, щоб змінилися усі, окрім нас. Ми не бажаємо змінюватись, але хочемо, щоб змінились інші, щоб наше життя стало інакшим. А між тим, будь-які зміни, що їх плануємо втілити, мають іти зсередини. Зміна означає, що ми звільняємо себе від почуття ізоляції, відокремлення, самотності, злості, страху та болю. Знаючи, що все буде гаразд, створюємо буття, сповнене чудовим миролюбством, де можна спокійно видихнути і тішитися з життя такого, яким воно постає перед нами. Мені подобається ось яке твердження. Життя чудове, усе ідеально в моєму світі. Я завжди рухаюся у напрямку ще більшого добра. Таким чином, мені байдуже, який курс обере моє життя, адже знаю, що у будь-якому випадку він буде прекрасним. Тому можу насолоджуватися різними ситуаціями та обставинами. Дехто на одній з моїх лекцій переживав скруту, а під час нашої розмови постійно фігурувало слово «біль». Та жінка запитала мене, чи є якесь інше слово, щоб можна було його замінити. Мені пригадався випадок, коли я ушкодила палець, прищемивши його вікном. Я знала, піддамся болю, то мені буде дуже тяжко. Отож, коли це трапилось, я відразу почала проводити роботу на ментальному рівні та описувала палець так, наче він має багато відчуттів. Таке сприйняття ситуації допомогло пальцю загоїтись значно швидше, та й легше було пройти крізь цей неприємний досвід. Іноді, трішки змінивши думки, можна повністю змінити ситуацію. Чому б не сприймати зміну як прибирання внутрішнього будинку? Якщо кожного разу потрошку прибирати, то зрештою буде чисто. Не треба робити усе й одразу, робіть поступово. І ви побачите результат. Якщо ви змінитеся хоча б на дешицю, то й незабаром почнете краще почуватися. На Новий рік я була у церкві превелебного О С Сміта, церква науки про розум у місті Янголів. І він сказав те, що змусило мене замислитися. Зараз Новий рік, але вам слід усвідомити, що Новий рік не змінить вас. Лише тому, що це Новий рік, нічого особливого не зміниться у вашому житті. Єдиний шлях до змін – захотіти зануритися у себе та втілити цю зміну.
Це щира правда. Люди складають різноманітні новорічні обітниці, але оскільки вони не змінюються зсередини, то й ці обітниці швидко кудись зникають. Я більше не випалю ані жодної сигарети, або що. Таке формулювання – заперечне речення, тож воно чітко не вкаже вашій підсвідомості, що слід робити. У цій ситуації краще твердити «жага до сигарет покинула мене, і я вільна». Допоки ми не запровадимо внутрішніх змін, доки не попрацюємо на ментальному рівні, доти нічого не зміниться навколо нас. Проте внутрішні зміни можуть бути неймовірно простими, оскільки єдина річ, яку нам необхідно змінити, це наші думки. Що ви можете зробити для себе цьогоріч, чого не зробили торік? А це могло б бути чимось дуже позитивним. Приділіть трішки часу та обміркуйте відповідь на це запитання. Що хотіли б відпустити цього року? За що так міцно трималися минулого? Що воліли б змінити у своєму житті? Ви готові це зробити? Існує чимало інформації, з якої можна запозичити ідеї, коли будете готові змінитися. Просто дивовижно, як Всесвіт починає вам допомагати тієї миті, коли ви захочете змін. Він дасть те, чого вам треба. Це може бути книжка, запис, учитель або навіть друг, який щось ненароком скаже, а вам його слова відкриють істину. Інколи умови ще дужче погіршуються перед тим, як поліпшитись. Але це нормально, бо процес пішов. Старі нитки розплутаються, тому йдіть услід за ними. Не панікуйте і не думайте, що нічого не вийде. Лише працюйте далі з позитивними твердженнями та новими переконаннями, які хочете укоренити. Рухаємося вперед. Звісно, відтоді, як ви вирішуєте змінитися, і аж допоки ця зміна настане, буде перехідний період. Ви вагаєтеся між старим і новим. Ви розриваєтеся між тим, що було, і тим, ким би ви хотіли б бути, чи що хотіли б мати. Це природний процес. Часто я чую, як люди кажуть: «Ну, я знаю це усе». А я їм у відповідь: «І ви таке практикуєте?» Знати, що робити і, власне, робити – геть різні речі. Потрібен час, щоб призвичаїтися до нового та пройти повний процес змін. А доти маєте докладати ревних зусиль, щоб змінитися. Наприклад, багато хто промовляє позитивні твердження десь тричі, а потім кидає цю справу. І далі скаржиться, що позитивні твердження не працюють, що це дурниця та інше. Треба виділити достатньо часу собі на практику, щоб зміна таки відбулася, адже зміни потребують дій. Як я вже сказала, найважливішим є ваші дії після промовляння позитивних тверджень. Проходячи цю перехідну фазу, не забувайте себе хвалити за кожен маленький крок вперед. Якщо ви докорятиме себе за крок назад, то змінюватися буде важче.
Під час переходу від старого до нового використовуйте усі можливі інструменти. Запевніть маленьку дівчинку чи хлопчика, що живе усередині вас, що він або вона у безпеці. Автор Джеральд Ямпольський каже, що любити означає відпустити страх і що є або страх, або любов. Якщо наше єство не бере початок у сповненому любові просторі серця, тоді нас переповнює страх, а усі стани на кшталт ізоляції, відокремлення, гніву, провини та самотності – то частини синдрому страху. Ми хочемо перейти від страху до любові та зробити любов більш постійним станом душі. Є чимало способів змінитися. Що ви щодня робите, щоб створити добре внутрішнє самопочуття? Звісно, що ви не почуватиметеся добре, якщо будете звинувачувати інших або робити з себе жертву. То що ж ви робите? Яким чином відчуваєте спокій усередині та навколо себе? Якщо зараз цього не робите, то чи готові почати? Готові почати створювати внутрішню гармонію та спокій? Ще одне запитання, яке слід собі поставити: чи справді я хочу змінитися? Ви хочете і далі скаржитися на те, чого немає у вашому житті? Чи дійсно прагнете створити набагато краще життя за те, яке маєте зараз? Якщо справді хочете змінитися, ви зможете. Якщо готові працювати над собою, тоді вам вдасться змінити життя на краще. Я не маю сили над вами і не можу зробити цього за вас. У вас є сила, і вам треба постійно нагадувати собі про це. Пам'ятайте, внутрішній спокій допоможе нам налагодити зв'язок з вашими розкиданими по всьому світу умиротвореними однодумцями. Духовність з'єднує нас усіх на цій планеті на рівні душі, а відчуття космічної духовності, яку тільки починаємо відчувати, змінить світ на краще. Коли я говорю про духовність, то не обов'язково маю на увазі релігію. Релігія приписує нам, кого любити та як любити, і хто на це заслуговує. Я вважаю, що ми усі заслуговуємо на любов, і що нас усіх можна любити. Наша духовність – безпосередній зв'язок із нашим вищим джерелом. І для цього нам не потрібен посередник. Зрозумійте, що духовність може сполучити усіх на планеті на дуже глибокому ментальному рівні. Можливо, варто кілька разів за день зупинитися та запитати себе, з якими людьми я зараз з'єднана? В ряди годи питайте себе, що я насправді думаю про цю ситуацію чи стан, та трішки поміркуйте над цим. Запитайте, що я відчуваю? Чи дійсно хочу робити те, що мене просять ці люди? Чому я це роблю?
Почніть аналізувати свої думки і почуття. Будьте чесними з собою. З'ясуйте те, що насправді думаєте і у що вірите. Не піддавайтеся автопілоту, проживаючи власне життя за рутинним приписом «такою я є і ось що роблю». Чому саме ви так чините? Якщо цей досвід не є позитивним, корисним, з'ясуйте, звідки він прийшов. Коли ви це вперше зробили? Ви вже знаєте, як треба чинити. Вийдіть на зв'язок зі своїм внутрішнім інтелектом. Стрес. І ще одне слово на позначення страху. Сьогодні ми багато говоримо про стрес. Кожен перебуває у стресі через щось. Здається, слово «стрес» чути звідусіль. І ми вже дійшли до такої точки, що воно стало своєрідною відмовкою. Я у стресі. Або «це так стресово». Або «довкола самий лише стрес, стрес, стрес». Для мене стрес – це прояв страху у відповідь на постійні життєві зміни. То відмовка, до якої вдаємося, коли не беремо на себе відповідальність за почуття. Якщо ототожнимо слово «стрес» і «страх», тоді зможемо почати усувати потребу у страху з нашого життя. Наступного разу, відчувши стрес, подумайте, що саме вас лякає. Запитайте, яким чином я перенавантажую або обтяжую себе, чому віддаю свою силу. З'ясуйте, що такого ви з собою коїте, що створює страх усередині вас, який не дає вам змоги досягти внутрішньої гармонії та спокою. Стрес становить протилежне поняття до внутрішньої гармонії. Внутрішня гармонія – це коли ви у злагоді з собою. Не можна одночасно перебувати у стані стресу та внутрішньої гармонії. Коли у душі панує спокій, то ви усе робите поступово. Ви не дозволяєте справам узяти гору над вами. Коли відчуваєте стрес, зробіть щось, аби відпустити страх, щоб ви могли далі жити, почуваючись у безпеці. Не вживайте слово «стрес» як відмовку, не надавайте цим п'яти літерам надто великої сили. Ніщо не має над вами влади. Ви завжди у безпеці. Життя – це ряд дверей, які відчиняються та зачиняються. Ми переходимо з кімнати у кімнату, переживаючи різні події. Чимало з нас хотіли б зачинити деякі двері, що ведуть до старих негативних шаблонів, старих перешкод, ситуацій, які більше не підживлюють нас і не дають користі. Багато хто перебуває у процесі відчинення нових дверей та у пошуку нового, чудового досвіду. Гадаю, на цю планету ми приходимо силу-силенну разів і щоразу опановуємо нові уроки. Це так, як ходити до школи. Ще задовго до реінкарнації ми вирішуємо, який урок хочемо засвоїти, щоб досягнути духовного зростання. Обираючи цей урок, ми обираємо також усі обставини і ситуації, які дадуть нам нагоду його вивчити.
включно з батьками, статтю, місцем народження та расою. Якщо ви дісталися цього моменту життя, то повірте мені, ви ухвалили усі рішення правильно. За життя украй важливо нагадувати собі, що ви у безпеці, що це усього-навсього зміни. Довіртеся вищому я, і нехай воно вас скеровує та веде тими шляхами, які будуть найкращі для вашого духовного зростання. Як колись казав Джозеф Кемпбелл, ідіть услід своєму щастю. Дивіться, як ви відчиняєте двері до радості, спокою, зцілення, добробуту та любові, двері до розуміння, співчуття, прощення і свободи, двері до усвідомлення своєї вартості, самоповаги і любові до себе. Ви вічні. Ви завжди переходитимете від одного досвіду до іншого. Навіть коли пройдете крізь останні двері на цій планеті, це не буде кінцем. Це початок іншої, нової пригоди. Зрештою, ви нікого не можете примусити змінитися. Ви лише можете запропонувати позитивну ментальну атмосферу, де людина матиме змогу змінитись, якщо захоче. Однак не можете це зробити комусь або замість когось. Кожна людина тут, щоб засвоїти свій урок. І якщо ви зробите це замість інших, то врешті-решт їм доведеться знову пройти через це, оскільки вони самостійно не вивчили свій урок. Вони не дізналися, що їм треба робити. Любіть своїх братів і сестер. Дозвольте їм бути тими, ким вони є. Знайте, що правда завжди є всередині них, і що вони можуть змінитися у будь-який момент, тільки на цього захочуть.